З понеділка, 31 жовтня, у Харкові планують розпочати відключення електрики. Відповідний графік з'явився на сайті «Харківобленерго». Графік розміщено в розділі, доступному з головної сторінки сайту. Згідно з опублікованим документом, все енергопостачання Харкова розбили на 12 черг. Перша черга з 7 до 10 ранку, друга черга з 8 до 11, третя черга з 9 до 12, четверта черга з 10 до 13, п'ята черга з 11 до 14, шоста черга з 12 до 15, сьома черга з 13 до 16, восьма черга з 14 до 17, дев'ята черга з 15 до 18, десята черга з 16 до 19, 11-та черга з 17 до 20, 12-та черга з 18 до 21. Відключати світло планують 3 години кожній із черг.